В Одесі на базі міського центру зайнятості пройшов семінар із військової профорієнтації. Представники військкомату розповіли учасникам про особливості та переваги військової служби за контрактом. Переважно кандидати обирають спеціальності, які підходять їм за їх фаховим рівнем та освітою, але ми робимо ставку на відбір переважно бойових спеціальностей. Кандидати проходять поглиблене медичне і психологічне обстеження та професійну співбесіду. Серед охочих підписати контракт, чимало жінок. «Багато жінок. Жінки відрізняються тим, що вони більш зацікавлені. Жінки дуже цікавляться вільними посадами, у як у боєздатних бойових частинах, так і у частинах, які розташовані у місті Одесі. Індивідуальні консультації під час ярмарки військових вакансій сприяють кращому відбору. Переважна більшість кандидатів робить свій вибір свідомо. тому що я закінчував ліцей я, як би, і далі хочу піти на основі в сили морської. Предлагали много вакантних мест. То тобто есть від стрелка до командира взводу. Пока з вакантним местом я ще не определился, так как их много дальше. Планую поступити в заведення, щоб достіть звані високого служби. Хорошої такі семінари працівники військових комісаріатів планують проводити й надалі. Олександр Візгін, Анастасія Ільяш чаще.